На прямому зв'язку з нами Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава. От з останнього повідомлення почнемо з вами обговорення стосовно оцього от сигналу від румунського президента Клауса Йоханніса з приводу небезпеки, яку чинять росіяни поблизу румунських кордонів. Це, на вашу думку, чисто політична заява, чи, можливо, це щось більше, що може перетворитися в щось більше?
Ну, принаймні, вона більш жорсткіша, ніж була ця заява, ще, скажімо так, від політичної влади Румунії тиждень тому, коли зазнало певних пошкоджень румунське судно, що знаходилося теж в одному з українських портів на Дунаї. Незначне було пошкодження, але ж ми прекрасно розуміємо, що справа не у ступені руйнації, а у тому, що ворог, обстрілюючи тоді ще один порт, він завдав шкоди, в тому числі, от я вже сказав, румунському кораблю, який працює саме з експортом українського зерна, української агропромислової продукції. Тоді заява була, ну, скажімо так, вона як визнання факту, що відбувся. Ця заява, що була напередодні, вона дійсно була більш жорсткою, вона не просто більш жорсткою, вона розставила крапки над і, що це військові воєнні злочини Російської Федерації, це те, що теж поповнить потім справу проти Росії у міжнародному трибуналі. І дійсно, коли Росія дуже часто говорить про так звані червоні лінії, то, власне, намагається шантажувати світ і якраз ці червоні лінії, які визначені і здоровим глуздом, і всесвітньою продовольчою безпекою в тому числі, то Росія, вона їх просто нехтує, вона їх переступає, вона їх знищує. І, власне, про це і говорить, на мій погляд, заява румунського керівника, румунського президента. Я думаю, що такі заяви, вони, звичайно, не є випадковими, звичайно, вони не є просто політичними. За цими заявами має слідувати те, про що говорить наш вже президент, говорить вище військово-політичне керівництво нашої держави, принаймні про зміцнення оборони півдня нашої держави, зокрема Одеського регіону, зокрема портової інфраструктури, промислової інфраструктури, яка працює на експорт українського збіжжя. Тобто ми говоримо про збільшення кількості систем протиповітряної оборони, щоб захистити. Тут уже мова не лише про те, щоб південь України захистити, а тут мова йде про те, щоб захистити ринок продовольчий всесвітній, який сьогодні працює на те, щоб не допустити глобального голоду по всій планеті.
А яка буде реакція, власне, світу, пане Сергію, на чергову провокацію, черговий такий закид Російської Федерації про обмеження руху Керченською протокою? Тому що наразі росіяни ввели дуже серйозне обмеження, судна можуть ходити лише в світлу пору доби і ще й з перевірками. Ну, власне, купа обмежень. Це кому сигнал і чим це може обернутися врешті-решт?
Ну, звичайно, я зараз маю сказати, я так і скажу, що це класичний хід Російської Федерації, тому що вони звикли шантажувати весь світ, і зрозуміла реакція всього світу, яка була до певного часу, що не треба з бункерним дідом виходити на ринг, треба якось з ним переговорити кулуарно і вирішити всі проблеми. Власне, Росія на це і розраховує. Я сподіваюся все-таки на те, що буде відповідь адекватною. Звичайно, ми не говоримо про те, що російські військові кораблі, які будуть намагатися, ну, принаймні погрожувати як мінімум цивільним суднам, то вони будуть зазнавати відповідних атак з боку кораблів НАТО. Звичайно, зараз приходить в голову перший приклад, такий дуже гарний приклад, як на мене, коли турецький військовий літак знищує російських злочинців, які порушують відповідні правила, і збиває цей літак. Звичайно, нам хотілося б, ну мені принаймні точно, щоб був ідеальний варіант відповіді на шантаж Росії у Чорному морі. Ну, це супроводження цих гуманітарних продовольчих конвоїв, ну, наприклад, і знову таки повернусь до Туреччини, турецькою субмариною або тим же кораблем Румунії, Болгарії, країн, які є членами НАТО. І у разі необхідності, не сумніваючись, пускати торпеду в бік російського корабля, який має піти на дно. Це ідеальний варіант. Чи буде фізичне таке зіткнення російського Чорноморського флоту з морськими кораблями НАТО? Ну, звичайно, на цьому етапі ми точно про це не можемо мріяти, про це не можемо говорити, треба оцінювати реалії. Але те, що на шантаж Росії, звичайно, вже треба відповідати не просто обезпокоєністю, теж зрозуміло. Знову таки, повертаюся до головної теми. Це надання гарантій безпеки. Гарантій безпеки для півдня нашої держави. Перше, ми сьогодні про це говоримо. Це удосконалення системи протиповітряної. Що наші оборонці, а це найголовніше, що є в цій системі, це наші люди, витискують максимально з тих засобів вогневого ураження ППО, які є у нас у наявності сьогодні, то можемо зрозуміти, як вони будуть захищати наше українське небо на Чорноморському узбережжі, на Дунайській локації, коли матимуть ті самі «Петріоти». Я розумію, що це, можливо, не панацея, але це захистить наше небо. «Петріоти» або інші системи інших держав.
Ну, до речі, от Клаус Йоханніс, якого ми з вами згадали, так Румунія має Петріоти, може викотити, це я умовно так фігурально <laughs> кажу, ближче до узбережжя і перекрити.
От бачите, вони навіть пропозицію зробили, звичайно, таку ініціативу проявили. Я думаю, що це було б доречно. Нехай це буде не Румунія, але знову-таки, повертаючись до бойового складу цих самих комплексів «Петріот», їх достатньо для того, щоб можна було знайти кілька комплексів і для нашої держави.
І ще з приводу Ердогана, от ви згадали Туреччину дуже активно. До речі, той епізод, про який ми говорили, 2016 рік, дійсно, два міги російських абсолютно без погодження з країнами НАТО. Ми кажемо, що Туреччина країна НАТО, але там ухвалюються рішення абсолютно автономно. Як ви думаєте, чи будуть вдалими, дуже коротко, перемовини Путіна і Ердогана вже тет-а-тет, які мають от відбутися в серпні на території Туреччини? Ну, вдалими я маю на увазі по розблокуванню зернової ініціативи.
Я думаю, що ми Я зрозумів.
Угу.
Я думаю, що ми дуже багато вже авансів зробили у бік пана Ердогана як потужного лідера у Чорноморській акваторії, як людини, що зробила кроки назустріч НАТО, відповідно, і НАТО зробило кроки назустріч Ердогану, то нехай він вже про ті сталеві цимбали ми не лише розповідаємо, а він доведе, що вони в нього дійсно міцніші, ніж у бункерного діда.
Дякуємо вам надзвичайно. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.